Леви. Леви. Новий цикл життя, нові справи, несподіваний поворот подій, можливий новий виток розвитку цього тижня. Це все про вас, леви. За поєднанням цих арканів, вісім жезлів та блазень, хтось із вас може влаштуватися на нову роботу, і вам потрібно буде швидко адаптуватися у новому колі людей і навчатися там бути своїм. На поточній же роботі є можливість отримати комерційну якусь пропозицію, новий контракт, проект, і потрібно буде дуже швидко працювати, розробляти, можливо, нову стратегію чи покроковий план дій, структурувати завдання, оформлювати документи, якісь платіжки. Тобто роботи буде гвалточки, дуже достатньо, леви, але вам все вдасться. Не виключу, що в декого з левів програються аркани як вступ до навчального закладу, і багато буде рухів з паперами та документами, не виключаю і в тому числі поїздки. Особисті стосунки у одиноких левів, а можливий такий легесенький роман, якась інтрижка, такий собі зв'язок без обов'язків. А хто в стосунках, очікуйте зізнання у коханні чи знакового, я б сказала, подарунку від партнера. Сімейні леви будуть мати змогу придбати за цією картою свою квартиру, будинок, свою оселю, щось необхідне для облаштування свого гніздечка. Це може бути як кондиціонер, так і нові меблі, та будь-що для загального користування та комфорту усієї родини.